Всім привіт! Якщо ви хочете спекти гарний пухкий бісквіт, який не опадає, пропоную вам переглянути цей відеорецепт. До п'яти яєць додаю дрібку солі і збиваю до утворення піни. Для бісквіта найкраще збивати яйця кімнатної температури, так як вийде більш стійка піна. Але якщо збити яйця з холодильника і потім до борошна додати ложечку розпушувача, то також все вийде. І всипаю сто п'ятдесят грамів цукру. За бажанням ще можна додати ложечку ванільного цукру. І тепер потрібно дуже добре збити. Маса має збільшитись в об'ємі приблизно в три рази. Також можна окремо добре збити білки та жовтки, поділивши цукор порівну. Але я зазвичай збиваю яйця разом. Збивала яйця приблизно вісім хвилин, але можна і довше. І тепер просіюю сто п'ятдесят грамів борошна і одну чайну ложку розпушувача. Додаю частинами і акуратно перемішую. Перемішувати потрібно лише в одному напрямку, рухи знизу до верху. Можна використовувати віничок чи лопатку. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І чим менше буде рухів, тим більш пухкіша залишиться маса. Бісквіт буду випікати у роз'ємній формі діаметром двадцять два сантиметри. Дно застелила пергаментом, а боки нічим не змащую. І обов'язково духовка попередньо має бути підігріта до ста вісімдесяти градусів. Режим верх-низ. Легесенько вирівнюю зверху і ставлю випікатись. Такий бісквіт випікається приблизно тридцять хвилин. Дуже важливо, під час випікання бісквіта не можна відкривати духовку. Лише через тридцять хвилин і обов'язково перевірте готовність шпажкою. Вона має залишатись суха. Залишаю бісквіт так на хвилин десять, потім акуратно ножем проходжусь по краях форми і виймаю бісквіт. Ось такий він гарний, високий та пухкий.
Перекладаю його охолоджуватись на решітку верхом донизу і знімаю пергамент. І тепер бісквіт має повністю вистигнути. Щоб він краще нарізався, охолоджений бісквіт загорніть у харчову плівку і поставте в холодильник на декілька годин. Виходить ось такий гарний та пухкий бісквіт. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.